У Слобожанській центральній лікарні за бюджетні кошти громади відремонтували кабінет фізіотерапії. Щодня на заняттях з реабілітації тут перебуває понад 60 пацієнтів. Про це розповідає асистент фізіотерапевта Ігор Метлицький.
Довго дуже ми чекали, коли нам зроблять ремонт. Вот, нам дуже не хватало, щоб був такий пол з м'яким покриттям, тому що є такі вправи, коли треба щоб поповзати. Вот, удобно зеркала расположились, шведские стенки, доска Юминова. Все, ми так все це так виставили, щоб нам було зручно дуже. Багато дуже людей живуть в емоціональному напряженні. Тобто вони контролюють, у них скованості багато, вони не вміють розслаблятися. А коли чоловік травмується, і в нього біль, і він постійно контролює, як йому встати, як йому дихнути, щоб йому не було больно. І поэтому чоловіку важко самому робити якісь вправи. І от наша задача його підготувати, щоб у нього не було страху, і він робив нужну вправу.
Оновлення в лікарні охопили і пологове відділення. Тепер завдяки новому сучасному фетальному монітору з автоматичним аналізатором КТГ кожна жінка при надії може спостерігати за малюком, починаючи з 24-го тижня вагітності.
В цьому році не ми придбали, а селищна рада на чолі з Іваном Миколайовичем Камінським допомогла нам придбати такий чудовий пристрій, який називається фетальний кардіомонітор з автоматичним підрахунком СТВ. Тобто це показує нам стан дитини під час вагітності і може прогнозувати стан дитини протягом там наступних 7 днів. Коли ми сьогодні записуємо КТГ і на КТГ все добре, значить 7 днів дитинка не буде відчувати кисневого голодування. Цей апарат 2022 року випуску, він з Великобританії, це якість англійська, дуже високоточний апарат і дуже він розумний, запрограмований. Тут вводиться термін вагітності, ми вводимо термін вагітності, і нам може апарат показати, коли жінка завагітніла. Або жінка називає термін своєї менструації, і ми вираховуємо термін вагітності. По-друге, він має пам'ять. Тобто, якщо жінка в нас записала КТГ з 24 тижнів, ще важливий момент, що записувати КТГ зараз, тобто серцебиття дитини і оцінювати її стан можна з 24 тижнів вагітності. Якщо жінка прийшла до нас, записала КТГ в 25 тижнів, потім в 26, потім в 30, то ми нажимаємо відповідно її пошукові дані і можемо відслідкувати, який стан дитинки був у неї раніше.
Слобожанська громада робить все для поліпшення умов життя, бо здоров'я громади в центрі уваги.